Друзі, абсолютно чітко моя колега щойно окреслила ключові виклики на фронті. Дійсно, Лиманський, Покровський, Новопавлівський напрямки – це там, де зараз є загрози. Одразу ж наголошу, що буду послуговуватися інформацією з нашої розмови, яка була напередодні безпосередньо з співзасновником проєкту Deep State, мапою колег ми послуговуємося щоранку. Так ось там повідомляють, що Збройні сили Російської Федерації просунулися, на жаль, аж в районах п'яти населених пунктів на кількох напрямках. Що відомо? Значить, на Донеччині та біля Дніпропетровщини ворог мав просування. Зараз розповім детальніше. Отже, йдеться про низку населених пунктів. Давайте поглянемо одразу в динаміці, де останнім часом ворог трішки мав просування. Отже, зверніть увагу, в напрямку Запорізького та Комишувахи з Вільного поля та Темирівки ворог рухається. Зараз побачимо ще раз, як це відбувається. Ось є просування. Так само біля Маліївки та Январського теж ворог мав певні успіхи. І зверніть увагу, північніше біля населеного пункту Філія з Ялти та Запоріжжя теж ворог рушив. Отже, продовжує поступово, але тиснути і, вочевидь, ось те завдання вийти до адмінкордонів Дніпропетровщини, він не полишатиме цього завдання і намагатиме, намагатиметься його реалізувати. Утім, є і досить так, давайте скажу, обережно, не надто, ну там, суперпозитивні новини, але м, обнадійливі новини, що стосується Добропільського напрямку, неподалік Добропілля. Ми пам'ятаємо, як ворог нещодавно зумів протиснутися. Майже тиждень тому стало відомо про прорив, як часто його називають, російських штурмових частин в район міста Добропілля, це на північ від Покровська, нагадаю. Йшлося про досить глибоке просування, це десь приблизно десять-дванадцять кілометрів. За деякими даними, натрапляв він на цифри, що в глибину до п'ятнадцяти, навіть вісімнадцяти кілометрів змогли вклинитися російські війська в оборону Збройних сил України. Наші сили оборони змушені були просто терміново реагувати на цю небезпечну ситуацію. І на той момент здавалося зупинити російський наступ і відбити населені пункти по лінії Рубіжне-Золотий Колодязь, ну, вкрай складно. Утім, українські військові змогли це зробити, також вклинилися в основу російського виступу і створили зараз зустрічну загрозу оточення, ну, практично всього цього контингенту, який там перебуває біля Кучерового Яру. Поки що на мапі без змін, але, як вчора наголошував Роман Погорілий, дещо можуть бути зміни з відтермінуванням. Тож обережно стежимо за ситуацією там. За низкою повідомлень, частина російських підрозділів, які просунулися далі на найдалі за всіх, скажімо так, на північ, ось те, що ми зараз бачимо на екранах, вже опинилися відрізаними від основних сил. Ох, там а, льють сльози російські так звані зет-воєнкори. Ось, зокрема, вказують, так само і посилаються на карти українського аналітичного порталу. І хоч цікаво, що в Інституті вивчення війни зараз про оточення російських частин нічого не говорять, але американські аналітики також пишуть про цю загрозу. Тобто загроза дуже серйозна там є. Щодо наших аналітиків, військових експертів, Костянтин Машовець, за його інформацією, російські війська намагаються деблокувати зараз там свої передові підрозділи ударами з правого флангу із села Шахове та Нове Шахове. Ось цей населений пункт. Утім, поки що не вдається, не вдається це зробити. Також вони продовжують атаки на основній ділянці північного флангу наступу на Покровськ у напрямку населеного пункту Родинське. Ось саме про Родинське якраз і говорив буквально напередодні Роман Погорілий. Ми з ним теж аналізували ситуацію на Покровському напрямку. Каже, що ось звідти можна потенційно очікувати викликів і для Покровська. Бачимо, що ну Покровськ фактично перебуває в такому собі майже мішку, і з Новоекономічного на Мирноград, з Родинського, ось цих напрямків окупанти воліли б рухатися далі саме на Покровськ. Ну і ще трішки про прорив на Добропілля, як його назвали деякі військові оглядачі, стався, я нагадаю, він на початку серпня, коли російські війська вклинилися саме в нашу оборону. Ну і там це відбулося фактично, фактично перед ось цією зустріччю Путіна і Трампа на Алясці. Діляться безпосередньо військові своїми думками про ситуацію там. Отже, Для про значить, ситуацію там говорить сержант дев'яносто третьої механізованої бригади, звати його Віталій Піасецький. В коментарі для The New York Times він розповідає, що механізовані атаки росіян стали рідкістю через велику кількість дронів у повітрі. Ще пояснив, що безпілотники можуть виявляти рух бронетехніки, вантажівок, інших транспортних засобів. Солдат із першого корпусу Національної гвардії України «Азов», дислокований на фронті біля Добропілля, якраз у розмові з журналістами, сказав, що останнім часом росіяни стали частіше намагатися наступати, незважаючи на там будь-які перемовні процеси. Піасецький і сержант Олександр Карпюк із батальйону безпілотних систем «Інквізиція» п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової ще сказав, що українська армія не має достатньої кількості особового складу і дронів. За словами Карпюка, в Україні також поки що немає технологій, що дають змогу зупинити російські безпілотні підрозділи, які атакують маршрути постачання. Ну і додає, що зараз основним захистом є Дронові сітки, ось ці антидронові тунелі, про які ми згадували неодноразово, які розміщуються вздовж доріг і транспортних артерій. Олександр Сирський днями теж говорив про те, чому вдалося все ж таки окупантам просунутися свого часу біля Добропілля. Каже наступне: місцевість там, по-перше, рясніє великою кількістю ярів, річок, ділянок, тобто природні такі виклики і перепони залишаються. Влітку ще й багато рослинності, тобто важко здійснити контроль над лінією бойового зіткнення. Ну і розповів, що росіяни застосовують біля Покровська так звану тактику тисячу порізів, тобто наступ на широкому фронті малих штурмових груп. Він мав певний успіх, коли росіяни якраз таки просунулися біля згаданих нами населених пунктів, туди в напрямку Добропілля, і раптово там з'явилися, розповів Сирський. Ну, ще згадаю одну розмову. Це розмова була в нашому етері з Русланом Музичуком, речником Національної гвардії України. Так само бійці Національної гвардії, не тільки Азову, не тільки корпуса Азов беруть участь зараз в стабілізаційній роботі на Добропіллі. На інших відтинках працюють теж нацгвардійці. Противник чинить безперервний тиск, зокрема і на Лиманському напрямку, на Куп'янському напрямку, каже, каже Руслан Музичук. Це активні бойові дії. На цих ділянках ворог намагається робити спроби форсування річок і розширення своїх плацдармів. Ну, це зрозуміло, що Погоріл, перепрошую, Музичук говорив якраз таки про Куп'янщину. Відбувається пошук слабких місць. Після цього противник намагається атакувати. В районі нашої відповідальності, він каже, танкові підрозділи теж перебувають на Куп'янському напрямку. До прикладу, каже, минулого тижня на Куп'янщині наші підрозділи, зокрема артилерія наша гарно працювала, інші підрозділи відбили механізований штурм. Тоді йшлося про десятки одиниць техніки, було задіяно чотири М Т Л Б, один танк і близько двадцяти піхотинців. Бачимо, що навіть на Покровському напрямку, що самою лише піхотою штурми противника здійснювати ефективні не може, тому що живучість цієї піхоти без підкріплення бронетехніки, ну, м'яко кажучи, вкрай низька. Ну і окремо ще дещо згадаю про Лиманський напрямок коротко. Отже, на Лиманському напрямку піхотні штурми відбуваються у противника за підтримки дронів. Ми теж буквально напередодні повідомляли про те, що росіяни змогли дещо просунутися біля м, фактично Григорівки, туди в напрямку Серебрянки, це Серебрянське лісництво, бачите, зараз відображено просування. І зверніть увагу на населений пункт Торське. Ось теж бачимо, що, на жаль, просування відбулося. Молодший сержант шістдесят шостої окремої механізованої бригади, звати його Василь Денисюк, каже, ворог атакує хвилями. Одна штурмова дія може складатися з десятка накатів. Вони намагаються просуватися малими групами, інколи використовуючи мотоцикли. У цей час активно працюють дрони, які коригують вогонь і завдають ударів.
Тож, як бачимо, мінімальне просування росіян є, мусимо це визнавати, констатувати. На Лиманському напрямку, на Новопавлівському напрямку, на жаль, але відбувся рух і сподіваємося на гарні, хороші новини саме з Добропілля, дещо північніше від Покровська. Тож такі попередні оптимістичні прогнози зараз є в, мас... в, за... в засобах масової інформації про інколи, можливо, навіть і оточення росіян. Будемо чекати на офіційні повідомлення і на коментарі наших військових. Саме ним ми довіряємо чи не найбільше, адже вони знають, що відбувається на лінії боєзіткнення якнайкраще. Будьте з апострофом надалі, ми продовжуємо.